Щоб перейти до побудови структури компанії, потрібно відкрити одноіменний підрозділ у лівому меню. Перше, що ви побачите на сторінці, це один єдиний головний відділ, за яким за замовчуванням закріплені усі співробітники. Якщо маєте права адміністратора або суперадміністратора, то вам буде доступна кнопка для додавання нових структурних підрозділів. Натисніть її, щоб створити відділ. Відкриється вікно, де потрібно заповнити поля. Спочатку введіть назву, вона є обов'язковою. За бажанням додайте опис. Вкажіть також місце відділу у структурі компанії. Щоб новий структурний підрозділ став саме відділом, потрібно вищестоящим структурним підрозділом для нього вибрати головний відділ компанії, який знаходиться зверху списку. Обов'язково вкажіть керівника і додайте співробітників, яких потрібно закріпити за відділом. І тепер натисніть «Створити». Новий відділ стане частиною структури і буде розташований вгорі списку, одразу під головним відділом компанії. А щоб створити підвідділ, скористайтеся меню взаємодії і натисніть на пункт «Додати». Відкриється вікно створення. Тут можна буде побачити, що поле, яке окреслює місце у структурі компанії, заповнюється автоматично. Там одразу буде вказаний структурний підрозділ, у який додається відділ. Коли всі інші поля заповнені, натисніть «Створити». Новий підрозділ стане частиною структури компанії та буде входити до складу вищестоящого структурного підрозділу. Але є ще один спосіб створення підвідділу. Можна за загальним правилом скористатися кнопкою «Створити відділ». Тоді при виборі місця в структурі компанії для нового відділу вищестоящим структурним підрозділом потрібно вказати саме відділ або інший підвідділ. Після створення він одразу з'явиться на сторінці. Вибудуйте свою структуру, щоб мати правильне уявлення про те, чим займається компанія, хто в ній працює, хто кому підпорядковується, як відбувається внутрішня взаємодія та ухвалення рішень.